Доброго ранку, шановні батьки! Рада вас вітати. Я надіюся, що у вас все добре. Тому хочу сьогодні поговорити з вами ігровий куточок вашої дитини. Це тема нашої сьогодні консультації. На розвиток малюка величезний вплив робить навколишній простір. І від того, як воно організовано у вас вдома, багато в чому залежить, як виросте ваша дитинка. Існує декілька правил, як організувати ігрову діяльність вашої дитини, і не лише ігрову. Перше правило – це дитині необхідний власний простір. Ідеальним варіантом є власна кімната. У кожного малюка періодично виникає бажання усамітнитися. Можна відвести спеціальне місце, де дещо відгороджене. Для цього можна використовувати невисоку ширму, відокремити куточок за допомогою меблів. От, власний простір передбачає не тільки окремо відведене місце, але й можливість дитини побути на самоті. Також другим правилом це створіть психологічну обстановку, приємну для вашої дитинки. Вашій дитині повинно бути комфортно в тій кімнаті. Дуже важливо є організацією освітлення цієї кімнати для вашого малюка. У кожної дитинки повинні бути іграшки, так? Ну, ви знаєте про це. І іграшки і ігри повинні відповідати віку вашої дитини. Наприклад, якщо це дітки від 1 до 3 років, то це м'які іграшки, це розвивальні пазли, малювання. От, якщо дітки від 3 до 5 років, це вже ігри і вправи на розвиток пам'яті, на мислення, на увагу. Це вже підготовка дитинки до школи. Також це є дуже важливим зонування кімнати. Тобто, що мається на увазі? Можна придумати для вашої дитинки художній якийсь куточок, де дитинка зможе малювати, ліпити, можна придбати дитинки пісок, де вона може також розвивати моторику своїх пальчиків. Також дитині має бути дуже цікаво в цій кімнаті, щоб вона могла розвиватися як особистість. От. Так що, любі батьки, бажаю вам успіхів у розвитку ваших дітей, продуктивної вам праці, адже діти – це наше покоління. І їхній психологічний фон і настрій має дуже зараз на даний час значення. Так що до побачення, всього вам найкращого і бережіть себе, мирного нам всім неба.